Хочу показати вам показник того, як люди не можуть бути байдужими, а хочуть допомогти природі існувати і насолоджуватися нам і людям нею. Але є такі люди, які цього не розуміють. І це не показник того, що ці люди класні, а показник того, що люди є у нас, які не розуміють, що таке природа і що вони залишили після себе. Да, ці люди молодці, вони виїхали на своєму транспорті і просто хочуть зробити красу, і вони не можуть бути другими. Але їм би не було чого робити, якби були не ті люди, яким це просто все, все рівно. І я оце йшла, зустріла таких людей. Шана таким людям. Дуже прошу вас, як ви в природі буваєте, завжди приберіть після себе, тому що ми без природи ніхто. І залишити треба своїм дітям, онукам гарні місця, красиві, де б вони могли дихати, де б вони могли відпочивати і насолоджуватися природою і бути здоровими. Тому, будь ласочка, слідкуйте за своїм сміттям, як їдете, і не тільки, і як ходите в ліс. Завжди за собою прибирайте. Будьте здорові і бережіть природу. Навчайте, розказуйте і робіть зауваження іншим. По-другому ніяк.